Найдавніші календарі знайдені в Україні, і їх вік понад 15 тисяч років. Календар на зубі мамонта із села Гонці, Полтавщина, містить серію насічок, згрупованих у чотири окремі блоки. Вони позначають період у 4 місяці, що могло бути пов'язано з циклами природи та міграцією тварин. Календар із села Межиріч, Черкащина, вирізьблений на бивні мамонта, має верхній ряд зарубок, що відповідає тривалості синодичного місяця 29 днів. Посередині розташовані чотири фази місяця, а в нижній частині дві групи ліній, спрямовані в різні боки, відображають повторювані фази молодого і старого місяця. Третій календар – це браслети села Мізин, Сіверщина, виготовлений із бивня мамонта і складається з п'яти пластин, на яких нанесено 280 рисок. Це відповідає середній тривалості вагітності жінки, що може свідчити про зв'язок із репродуктивними циклами. Крім того, 14 ліній символізують зростаючий місяць, а протилежно спрямовані 14 ліній вказують на його спадання після повні. Ці археологічні знахідки доводять, що ще в палеоліті люди орієнтувалися в часі за фазами місяця, і він був головним астрономічним орієнтиром для давніх спільнот. І це лише вершечок айсберга, все найцікавіше у нашому телеграмі.